Учні 21-ї школи передали військовим гуманітарну допомогу. 4 тисячі гривень, пакунки солодощами, речі першої необхідності та український прапор діти віддали випускнику своєї школи, а нині учаснику АТО Сергію, який на декілька днів приїхав у відпустку. Не залишився осторонь збору речей і педколектив, який пишається своїми вихованцями, що стали справжніми героями.
Ми вчимо їх бути чесними, справедливими, вірними, надійними, справжніми патріотами нашої неньки батьківщини. І нам дуже приємно сьогодні, що саме такими вони виходять з наших стін.
В актовій залі навчального закладу зібралися не лише сьогоднішні, а й колишні учні. Серед них і перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.
Это общая украинская беда. И дай Бог, чтобы быстрее это все закончилось, чтобы восторжествовал здравый смысл, и люди вернулись к мирной жизни. Дай Бог нашим воинам стойкости, мужества. Мы гордимся, на самом деле гордость распирает за этих ребят.
Чиновник особисто подякував бійцю АТО за його мужність, професійність та героїзм.
Сергей, тебе в первую очередь вернуться здоровым и невредимым. Передавай привет ребятам, вот, чтобы с отцом все сложилось хорошо. И дай Бог, чтобы вернулся живым, здоровым.
Сергій закінчив 21-шу школу 5 років тому, а зараз на передовій захищає нашу державу.
Для нас настав сьогодні дуже тяжкий час, як для мене, так як і для моїх хлопців. У мене в підлеглості 51 чоловік, всі вони з Житомирщини. Може, чийсь батько, може, чийсь брат. Нелегка доля впала на мої плечі, але ми прорвемося, бо це ми робимо для вас, для наших <laughs> цих маленьких, які сьогодні посміхаються і дивляться щирими очима на мене.
Учні пообіцяли й надалі проводити подібні заходи задля підтримки українських військовослужбовців.